Так, доброго вечірочка всім. І давайте зробимо такий розклад просто на його. Його мислі, його дії, що він буде робити, і взагалі, що він до вас відчуває. <clears throat> Просто на його. Чи думає він про вас, чи згадує, чи що, що про нього. Так, зараз ми подумаємо, як це буде. Ну, давайте, по-перше, його сигніфікацію виберемо. Так, який він у нас? Я виберу три карти, щоб більше розказати про його, який він. Який він. Так, ну, на зараз він проходив трансформацію, йому дуже важко було, і він від чого-то уйшов. А, можливо, він а, знаходиться в досить таких важкої ситуації, в конфлікті в якомусь, якийсь був конфлікт. Він, можливо, він жалкує за те, що він пішов з того конфлікту. Там, і він розуміє, що він щось необдумано зробив, а, або він на даний час уже проходить трансформацію, цей конфлікт наніс йому досить такі сильні переживання, і він не хоче більше за це і думати. Він просто хоче оставити це позаді, і все, і все. І в нього все, якби, все уходить від нього. Ну, хоче, щоб воно все уйшло. Не буду більше не думати, не згадувати, не дивитися, не говорити, нічого в ту сторону даже. Вообще брошу і піду. Так, ось такий він. Ну, він, важка трансформація в нього була, але вона вже йде на завершення. І він вирішив уйти, просто уйти. Якщо це з вами стосунки він порвав, то він страдає від цього. Він вирішив піти, ну, але це для нього дуже-дуже боляче, і воно йому не приносить ніякої користі, і навіть, даже в грошах він теряє. Ну, за те, що ресурсу не вистачає внутрішнього, немає вдохновення на роботу, і навіть в грошах він може теряти за цього. Так, дивимось далі.
<coughs> Що він думає про вас? А, давайте тепер же ж виложимо, яка ви. Спочатку, яка ви? Виложимо. Так, яка ви? Так, ну, а ви така духовна, дуже-дуже духовна. Але, а, знаєте, можливо, ви а, от а, в якоїсь ситуації щось происходило, і ви, тому що так прийнято, прийнято так робити, от я буду робити, як прийнято, як це а, должно бути, я не буду відступатися від яких-то, ну, правил, я їх буду придержуватися, цих правил. І за того ви не вибрали, не взяли свій шанс, не взяли, не зробили вибір, і з-за того у вас на зараз ваша мрія, ваша мечта вся, вона пропала. Ви потеряли. А виною все е, цьому все, знаєте, те, що ви поступаєте я, так, як кажуть люди. Вроді б то, знаєте, можливо, у вас є якийсь там духовний наставник, може, ви по Біблії дуже е, часто користуєтесь Біблією, але ж, бачите, ваша мрія, вона із-за цього потеряна. Я не кажу, що не, не треба Біблії там ізучати, чи що, і не поступати по Біблії, там не відходити від законів, але тут виходить так, що, знаєте, як прийнято обществом, прийнято обще, прийнятими правилами, ви їх поставили на перше місце, а свою мрію і свою мечту ви просто потеряли. Із-за того, що ви не, не вибрали, не, не зробили вибір в ту сторону. Ось що у вас твориться. Ось отаке. Так. Ну, давайте тепер подивимося, що він думає про вас. Що він думав про вас, згадував він. Чи взагалі взагалі він про вас думав? Що він думав про вас? Потеря любви. Я її дуже любив, але нема. Він, бачите, він пройшов трансформацію і рішив, вирішив залишити вас. І, ну, чи вас, чи як то, Ага, ну вибір не зроблений. Він думає, або що ви його не любите, що він ще думає. Е, Їй я, я їй не потрібен. Я хочу дати їй все, але я їй не потрібен. Да, він відчуває, що ви його не вибираєте. Ось в чому справа. А, він хоче з вами поділитися, він хоче вам предложити щось, щось дати вам, але він відчуває, що він вам не потрібен. І він думає, що, знаєте, що ну от, воно так повинно було бути. Він думає, що це по судьбі, воно так дано, оці страдання, оце все. Він думає, що ось отак воно должно бути. Я йому дуже важко від цього. Дуже важко. Добре, а ти будеш щось робити, щось діяти? Ти будеш а, а, щось робити для ваших стосунків? Ти щось зробиш для ваших стосунків? Ти щось зробиш? А знаєте, він думає, що ви його не восприймете. Зараз ще. Ти щось зробиш для ваших стосунків? На даний час він, ну, він думає, що ви його не возьмете. А він не, а, він боїться, він не хоче більше, знаєте, страждань. Він боїться, що опять йому буде боляче дуже. Він е, думає, що опять йому щось скажуть, а таке, от чого йому буде дуже-дуже боляче. І він е, буде страждати. А він не хоче. Він дуже не хоче страждати. Щоб розбивало йому серце. Ну, от дама кубків випадає перевернута, це якби як ви йому, ну, він думає, що ви його більше не любите. Ой, серце розбиваєте. Да. Тут ви йому серце дуже сильно розбиваєте серце. І він боїться опять зайти в якусь трансформацію, опять, щоб йому було сильно боляче. Він не може прийняти рішення, він боїться, що далі буде. В нього дуже складно це все. Ну, а як же ж ти вийдеш з цієї ситуації? Як ти хочеш вийти з цієї ситуації? Чи ти хочеш покинути цю дівчину?
Ну, тут е, щас. Удача від мене відвернулася, і я не хочу навіть вспоминати. Він боїться навіть вспоминати, я не хочу. Розбиті всі мечты, якийсь обман, все скрито, він, е, ну, що то, сімейне щастя скрито. А, бачите, він не хоче навіть вспоминати, тому що він не ві- не вірить в вдачу, він не вірить в те, що його <clears throat> мрії можуть е, здійснитися. І а, тут показується, що він все одно думає, ночами думає, не спить. А, Він, в нього є, ну, у нього гарна інтуїція, він, йому дуже хочеться сім'ю, просто сім'ю. І він для цього, він за- над цим замислюється. А ти з цією дівчиною хочеш сім'ю? Ти з цьо, до цієї дівчини ти хочеш скакати, сім'ю робити? Ти з цією дівчиною хочеш? А, да, він не, ну, бачите, він якби да, якби да, з вами. Але тут, бачите, тут стільки всього потрібно пройти, щоб оце до цього прийти. Ой, дуже важко. М. Він розуміє, що путь його должен бути, це путь судьбы, і він йому управляє. І тут у нього одна дорога, він розуміє, що одна дорога, але стабільності він не бачить. А, <clears throat> Він не бачить стабільності, <clears throat> він не вірить в те, що може бути стабільно і хорошо. Але йому дуже хочеться це. І що? Ну, він, знаєте, він а, якесь розчарування в вас, чи що? <clears throat> Щось, щось таке. Він е, як будто вас раніше вважав імператрицею, це така мудра, дуже мудра і все, а, я все можу, така жінка була. А він перевертає. І от е, Не хватає мудрості, чи що йому, не хватає якогось знання, не хватає. Чи впевненості в собі не хватає. А можливо, не, да, так може тут впевненості в собі не хватає йому. Немає де взяти поради, нема з ким порадитися. Йому ніхто не може а, щось допомогти, порадити, що як поступити. Ага, во, тут. Йому нема з ким поговорити. Йому просто немає з ким поговорити. Бачите, він на зараз остався один, і на, йому немає з ким поговорити. І він, він розуміє, що це одна судьба в нього така, а стабільності він надалі не бачить. Він не може знайти путь до стабільності. Як зробити так, щоб воно прийшло в ресурсність і стабільність. І немає з ким порадитися. Але він, <clears throat> знаєте, думає, я добре обдумаю, візьму себе в руки і почну далі щось робити. Щоб до чого? Я не буду більше сваритися, битися. <clears throat> А що ти будеш? Добре, от хорошо, що ти будеш робити? Я не буду більше в підвішеному стані сидіти. Не буду. І що? І соревноватися ні з ким не буду. І що? Я возьму себе в руки. І далі що? Що, що? Ти возьмеш себе в руки і що? Ага. І стану королем мечей. Ось до чого, до чого він прийде. Ви знаєте, він навіть взагалі навіть думає, що йому по судьбі будь одному. <clears throat> А раз у вас там щось складне таке произошло, тому що і на вас там теж було щось таке, да, ви не вибрали його. От, він через всі страждання, які він проходить, він думає, що йому суждено просто бути одному. <clears throat> Я буду один, я більше нікого до себе не підпустю, буду один. Ось такий розклад.